Вітаю, вельмишановна пані і панове. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, тиснуйте на значок спонсорувати. Я шукав науковий вираз того, що творить Московія у світі, і не знайшов такого визначення. Знайшов його тільки у кримінальній термінології. Це називається безпреділ. Так. Оце те, що витворяють московити-андрофаги в світі. Його, напевно, можна назвати тільки таким словом, коли в них відсутні взагалі будь-які гальма. А вони є, ці гальма. Просто реакція на дії московитів андрофагів не є адекватною, кажучи, відповідною. Так. Що це за люди? Це люди, ну там немає нічого людського, звичайно, іноді деякі м- мої глядачі і слухачі пишуть, що вони взагалі не люди. Тому що я вживаю такий більш коректний вираз, так, андрофаги, тобто людожери. А люди там кажуть, що вони взагалі не люди, не чоловіки. Так ось вони промацують, дивіться, от характерно, якщо ви подивитесь на весь час існування їхнього, особливо в останній час, коли відбувається війна проти України, тобто це агресія їхня, вони промацують ситуацію на різних рівнях, мацають її. Так. Якщо вони отримують опір, вони зупиняються. Якщо вони отримують удар кулаком в писок свій, вони відступають назад. Все. Якщо вони не отримують ніякого спротиву, вони лізуть вперед. З ними все зрозуміло і все просто. Мені тільки не зрозуміло, даруйте за тавтологію, як це можуть не розуміти інші країни. Так. Ну і отримують те все. От Польща і за попереднього президента, особливо за нинішнього, у неї, виявляється, винна Україна. В усьому. Так. В усьому. Так як у, у Трампа винен Байден в усьому, Так. Так у Польщі винна Україна. Ну, а е, отримає вона від Московії. Отримує і ще буде отримувати. Тому що вона займається дурницею, очевидною. Замість того, щоб об'єднуватися з Україною і створювати альянс е, двох держав, які б могли протистояти Московії за чисельністю населення, за економічним, за воєнним потенціалом, вони от займаються такою дурницею. Вони навпаки намагаються посваритися з Україною і все таке інше. Ну, вони такі завжди були. Ну, були, вони не вміють воювати. Так. Мені там зразу почнуть казати про те, що це не так. Там і той вигравав, і той вигравав, і той вигравав. За рахунок кого вони вигравали? Вони завжди мали найманців, там, німецьких рейтерів, навіть отам Берестечко. Так. Або отих летючих гусар. Так. Це ж польський фільм «Вогнем і мечем». Це ж вони вклали у е, уста Богдана Хмельницького слова, звернуті до хана чи до бея, до кого він там звертався. Коли він захопив той хан летючих гусар. Каже, відпусти їх, то русини. Так. Тобто це, знову ж таки, не поляки. Це еліта, так би мовити, польської армії, яка набиралася з українців. Ну це ж так. Литовці, німці, українці, вони створювали славу польської армії, польської зброї. А де поляки? Ну так і тепер. Я думаю, що якщо е, московити нападуть на Польщу, то ти одразу лапки догори.